Ось перед нами періодична система хімічних елементів. Тут розміщені всі хімічні відомі елементи, яких є всього 118. Всього є 118 хімічних елементів. Вони всі мають свій порядковий номер. Від 1, потім там 2, далі 3 і так далі, і аж до 118 в кінці. Порядковий номер хімічного елемента означає, скільки в нього є в ядрі протонів і скільки в нього навколо ядра рухається електронів. Тобто в атома гідрогену є один протон і один електрон. В атома літію є 3 протони і 3 електрони. Атома кальцію є 19 протонів і 19 електронів. Електрони у нас з знаком мінус, а протони зі знаком плюс. Тому в цілому у нас атом виходить нейтральний. А як же взнати кількість нейтронів у ядрі? Для того ми відносну атомну масу, ми від відносної атомної маси віднімаємо порядковий номер. Ось тут у нас 6,9, це є майже 7. Ми віднімаємо 3, і в нас виходить 4. Значить, нейтронів є 4. 22,99 відносна атомна маса. Це майже 23. 23 відняти 11, це буде 12. Значить, нейтронів є 12. Тобто від цього числа ми віднімаємо це порядковий номер, від відносної атомної маси віднімаємо порядковий номер і будемо знати кількість нейтронів. А кількість електронів і протонів – це і є порядковий номер.